Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 18. Що коли б я так само тверезо судив про те, що повинен і чого не повинен робити, то, певне, не кинув би цього вдало розпочатого діла, не знехтував би такими великими надіями на успіх і не пустився б у море з його повсякчасними небезпеками, не кажучи вже про те, що в мене були особливі підстави сподіватись усякого лиха від майбутньої подорожі. Але мене квапили, і я сліпо скорився велінням своєї фантазії, а не голосу розуму. Отже, корабель було споряджено, навантажено відповідними товарами і все влаштовано за взаємною угодою учасників експедиції. Лихої години 1 вересня 1659 року я ступив на корабель. Саме того дня, як і 8 років тому, коли я втік від батька та матері в Гуль, того дня, коли я повстав проти батьківської волі і так безглуздо розпорядився своєю долею. Наше судно мало щось із 120 тонн місткості. На ньому було 6 гармат і 14 чоловіків екіпажу, не рахуючи капітана, юнги та мене. Важкого вантажу в нас не було, і весь він складався з різних дрібних виробів, які звичайно вживають для торгівлі з неграми. Із нами 100 шматочків скла, черепашок, дзеркалець, ножів, ножиць, сокир тощо. Того самого дня, коли я ступив на корабель, ми знялись з якоря і попливли на північ вздовж побережжя Бразилії, розраховуючи повернути до африканського берега, коли досягнемо 10 або 12 градуса північної широти. Такий був тоді звичайний курс кораблів. Весь час, поки ми держались наших берегів, до самого мису Святого Августина стояла гарна погода, тільки було дуже жарко. Від мису Святого Августина ми повернули у відкрите море і скоро згубили землю з очей. Ми йшли приблизно на острів Фернандо ді Норонья, тобто на північно-південний схід, залишаючи цей острів з правого борту. На 12-й день ми перетнули екватор і, за нашими останніми спостереженнями, були вже під 7-22 градусів північної широти, коли на нас несподівано налетів жорстокий шквал.
То був справжній ураган. Він знявся на південному сході, потім повернув у протилежний бік і нарешті задув з північного сходу з такою страшною силою, що протягом 12 днів ми тільки мчались за вітром і, пустившись напризволяще, пливли туди, куди нас гнала люта стихія. Нема чого й казати, що всі ці 12 днів я щохвилини чекав смерті, та й ніхто на кораблі не сподівався, що залишиться живим. Та мучив нас не тільки жах перед бурею. Один з наших матросів помер від тропічної пропасниці, а ще двох, матроса та юнгу, змило в море. На 12-й день шторм почав ущухати, і капітан проробив якомога точніші виміри. Виявилось, що ми перебуваємо приблизно під 11 градусом північної широти, але нас віднесло на 22 градуси на захід від мису Святого Августина. Ми були тепер недалеко від берегів Гвіани чи північної частини Бразилії, за річкою Амазонкою, ближче до річки Оріноко, відомішої в тих краях під назвою Великі Ріки. Капітан порадився зі мною, куди тримати курс. Оскільки судно дало течу і навряд чи було придатне для далекого плавання, він вважав, що найкраще повернути назад, до берегів Бразилії. Але я рішуче заперечив. Кінець кінцем, вивчивши карти берегів Америки, ми побачили, що аж до Караїбських островів нам не трапиться жодної заселеної країни, де можна було б знайти допомогу, і тому вирішили йти на Барбадос, до якого, за нашими розрахунками, можна було добратись за 2 тижні, бо нам довелося б трохи збочити, щоб не потрапити в течію Мексиканської затоки.